1+1 святкує 30-й день народження, а компанія Google видалив акаунти з РФ, КНДР та інших країн. Вітання, ви дивитеся перший блог «Актуально про медіа». Мене звати Ілля Шепель. Підписуйтесь на цей канал під відео, поставте лайк та коментуйте, що допоможе просуватись на YouTube. Отже, поїхали! Google видалив майже 11 тисяч акаунтів через пропаганду з Китаю, Росії та інших країн. Про це повідомляє детектор Media Sapiens. У першому кварталі 2025 року Google вже видалив понад 23 тисячі акаунтів за аналогічними підозрами. Як пише детектор медіа, понад 7700 каналів мали зв'язок із Китаю. Вони публікували матеріали китайською та англійською мовами, які позитивно висвітлювали Китайську Народну Республіку, просували образ лідера Сі Цзіньпіна та коментували зовнішню політику США у вигідному для Пекіна світі. Вигідному для Пекіна світі. Ще понад 2000 каналів були пов'язані з Росією, їхній контент представлений різними мовами, підтримував російську позицію, а також містив критику на адресу України, НАТО та західних країн. Окремо у травні цього року Google видалив 20 каналів YouTube, 4 акаунти в Google Ads та один блог у сервісі Blogger, що мали зв'язок із російськими державними медіа RT. Йдеться про кампанію, в межах якої RT нібито платив впливовим конверсантивним особам за поширення проросійського контенту в соцмережах напередодні президентських виборів у США 2024 року. Зазначається, що YouTube розпочав блокування каналів RT ще в березні 2022 року, після початку повномасштабної війни РФ в Україні. Заходи з видалення аккаунтів координуються групою аналізу загроз Google, Google Threat Analysis Group, підрозділом, що спеціалізується на виявленні і протидії кампаніям дезінформації та скоординованим впливом операціям. У першому кварталі 2025 року Google вже видалив понад 23 тисячі акаунтів за аналогічними підозрами, йдеться в повідомленні.
Телеканал 1+1 виповнюється 30 років. Детектор медіа. Ювілейний рік канал розпочав на Atlas Festival, встановивши спеціальну фотозону 30 років. Ти не один. Телеканал 1+1 цьогоріч відзначає своє 30-річчя. Про це повідомила прес-служба мовника. За ці 30 років телеканал 1+1 не раз трансформувався, але незмінною залишалась роль плюсів. Бути там, де країні потрібен сильний голос. Особливо зараз, під час повномасштабної війни, коли медіа не просто розважають чи інформують, а підтримують і об'єднують, тримають горизонт. Ми ніколи не гналися за гучністю, ми працювали на довіру, а саме і саме стала основною нашої стійкості розвитку. Вірю, що 1+1 продовжить бути частиною великих змін, як це було впродовж 3 десятиліть, прокоментував директор 1+1 медіа Ярослав Пахольчук. З початку повномасштабного вторгнення команда новинарів працює в «Єдиних новинах», в телемарафоні «Єдині новини». 15 грудня 2022 року розпочав мовлення телеканал 1+1 Україна, що транслює розважальний контент. Серед відомих проєктів 1+1 ТСН і ТСН Тиждень, Сніданок з 1+1, Квіз-шоу Клуб 1, Танці з зірками, Голос країни, Голос діти, Тревел-шоу Світ навиворіт з Дмитром Комаровим, Хоробрі серця, Вечірній квартал, Аргументи кіно та Імперія кіно, документальні проекти Акіма Халімова, Україна, Повернення до своєї історії, Реальна історія, Скарби нації та інші. Фотозону відвідали, зокрема, акторка Анастасія Цимбалару.
Письменник та музикант Сергій Жадан, гурт Тембер Бленч, актриса жіночого кварталу Лєра Товстолес, ведучі 1+1 Україна Юрій Горбунов, Неля Шовкопляс, Руслан Сєнічкін, ведучі ТСН Соломія Вітвіцька, Святослав Гринчик, Наталія Островська, воєнна кореспондентка ТСН Наталія Нагорна. Йдеться в повідомленні. На цьому блог завершується. Не забудьте, що крім лайків та підписок є кнопка «Поділитися». Діліться з друзями, що допоможе просунутись. Вірте попри все в Україну.